Неприйняття бюджету не дає нам можливості визначатися з переліком робіт, які ми могли би зробити в січні місяці. Тому ми працюємо по одній дванадцятій минулого, значить, фінансового року, минулого бюджету. Я хочу сказати, що в принципі зарплату ми виплачуємо, аванси виплачуються бюджетним установам, але є затримка по другому кошику і по, ну, по бюджету розвитку, там, де роботи стосуються не загального фонду бюджету. Е, якихось таких особливих проблем не було, снігу не було, чисто було, е, прибирали дійсно це сміття, яке виникло за свята. Я, в принципі, станом в місті Ужгороді задоволений. Єдине, у нас виникла проблеми деякі з от такими аварійними ситуаціями, з газовиками. Це серйозна ситуація, і на протязі приблизно доби біля триста сімдесят будинків, в тому числі і багатоповерхових, були відключені від газу. Це доба, це серйозно для багатьох, тому що не готові були люди, своєчасно не підготовлені. Виникали питання з електропостачанням, перенавантаження було в деяких будинках, вулицях, їх ліквідовували. Ну, про інші питання можна говорити багато, тому що мілкі, мілкі такі, як завжди, виняткові аварії виникали у всіх фактично технологічних мережах міста. Якщо говорити про такі речі, як закінчення канікул, до речі, все в місті було спокійно, то в перший же день у нас було прорвано мережу теплопостачання до шостої школи. Зараз ліквідовується вона, діти вчаться в тій же школі, але в іншому, в іншій споруді, в іншій будівлі школи, це на вулиці Одеській. Сьогодні буде включено опалення, і вони знову почнуть вчитися в своїй, в цій споруді основній.
Інші школи були включені опалення своєчасно, в деяких не виключали, тому що проводилися заходи, там навчальні, взагалі не відключали. І в дитячих садочках не відключали опалення, тому що вони працювали. Умовно, виток води. Значить, до мене зразу звертається оперативна аварійна служба, кажуть, що на такій вулиці виток води. Ми повідомили водоканал. Водоканал зразу звертається, просить аварійний ордер на ліквідацію аварії. Газовики цього не зробили. І ми не змогли попередити. Я навіть в дев'ять годин вечора піднімав нашого співробітника, щоб він на сайт кинув, що ліквідовується аварія, виток газу. Що важливо? Да, це технологія. І є, і будуть завжди хвороби в технологічній системі міста, в інфраструктурі. Але треба своєчасно повідомляти населення, щоб вони, одні, якщо стосується води, набрали собі води в там, склянки, в каструлі і так далі на деякий період. Якщо це газ, то це треба за якихось лічені години сказати, що воно є, довести це до мешканців того мікрорайону, вулиць, будинків, що відключено газ по такій-такій причині. Буде відновлено орієнтовано в такий час. І тоді б не було цих тисячу дзвінків на нашу аварійну службу, на їхню ж службу, про те, що в чому справа, чому віддали газ, чому там, хто не дав, словаки, росіяни і так далі. У людей навіть такі питання виникають.
Ну, там же ліквідовано, там же газ є.
Ліквідовано, так всюди є, включили ще вчора вранці.